Так, всім привіт. Буду розпочинати свій показ різних речей, знайдених з металобрухтом. Тому швиденько пробіжусь, покажу. Кому не тяжко, може поставити лайк, прокоментувати, поділитись відео. Дивіться, є кувалди шість з половиною, п'ять з половиною і ця ось чотири кілограми. чотири, там чотири з половиною, не важив, сразу кажу. Дивіться, за цю я хочу триста п'ятдесят, за цю триста і за цю двісті п'ятдесят. Є балончик, ось такий гарненький. Упакую, кому там треба. Може якраз його купити за ціну триста п'ятдесят. Далі є ось така пилка по металу, полотно тут уже жопа йому. Ну, як є. Це для того, щоб скріпити його, а так взагалі пилка добра. Ціна за неї буде вісімдесят гривень. Так, є ось такий прижим сто вісімдесят три довжиною, товщиною двадцять сім, шириною сорок три, прорізь сто. Ну, ось такий гарненький, сто п'ятдесят гривень. Молоток у нас буде тридцять п'ять, заготовка для ножів, розплюснутий якийсь metal. Незрозумілий, сразу кажу. Ціна за неї буде шістдесят гривень. Ця заготовка у нас буде сорок п'ять. Ці в нас будуть вісімдесят. Цю заготовку забув поміряти. Як завжди, щось забуваю. Кому цікаво, кажіть, поміряю, і буде вона ваша. Хочу за неї двісті гривень. Далі є ось такі тріщотки, тріщітки, для того, щоб можна було затискати, натягувати. Вони в робочому стані, тут ламатись нічому, разві що тільки зубі. Ну, зуб'я більш-менш нормальні, будуть ще працювати. <clears throat> Ціна за них по сімдесят гривень і будуть вони ваші. Фонарь. Ось такий совєтський, совєтське качество, як кажуть, там п'ятдесят гривень він буде ваш. Защита. Ось така гарненька. Кріплення все є до неї. Кому цікаво, ціна за неї буде сто п'ятдесят гривень. Вила трьохзубчаті ось такі, ціна сімдесят гривень. Далі йдемо ключ п'ятдесят на шістдесят два, сорок п'ять гривень.
Цей у нас задній конус якийсь сто дев'яносто довжиною. Ціна, та нехай буде п'ятдесят гривень. Е, так, мечикотримач. Ось отакий довгий, гарненький, красивий. Не блискучий поки що, ну почухаю, буде блискучий в наступних відосах. Ціна сто двадцять гривень. Так, цей у нас буде двадцять гривень, сопло якесь цікавеньке. Ці у нас гребенка якась така. Нехай буде двадцять гривень, два ключі. дев'ятнадцять двадцять два, двадцять два двадцять чотири. Ціна п'ятдесят п'ять гривень за два. Так, ручка і ще якісь. Ці в нас будуть по тридцять п'ять гривень. Далі ось такий завіс, я так називаю, сто двадцять на дев'яносто п'ять, товщиною там забув поміряти, сорок на сто сорок п'ять. Ціна вісімдесят гривень. Далі є краник. Ось такий гарненький, припаяний якийсь тут, ну, це латунь, це залізо, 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 залізо. Ціна п'ятдесят гривень. Гайки ось такі є. <clears throat> Шестигранників вирізані, нарізані різьбу. Ціна сорок п'ять гривень. Клин двадцять гривень. Цей у нас буде сорок п'ять. Ручка у нас буде п'ятдесят. Цей кран одна четверта. Ну, гарненький також залізо. Мідь спаяна, як бачите. Ціна п'ятдесят гривень. Коловорот такий тридцять п'ять. Далі йдуть у нас ключі різні, які хочете. Ціна сто двадцять гривень, сто десять, цей у нас буде сто п'ятдесят і цей у нас буде сто п'ятдесят. Є ще ось такий для труб, для кругляків. Крутити його, ну, добротний такий, приблизно сороковою можна покрутити. Е, ціна за нього буде у нас двісті п'ятдесят. Заготовка якась, не знаю навіщо, але як є. Ось такі розміри. Ціна за неї сто гривень. Далі є кріплення, ось таке для тисків, знайшов ржавеньке. Е, ціна за нього буде у нас сто гривень. Гайки три штуки на тридцять шість з такою різьбою. Ну, кому цікаво, п'ятдесят гривень, вони будуть три ваші. Далі є, типу як поліспас, сто сороковий. Трос вставляється і гак в ньому є, щоб можна було щось підняти, таке, що вам треба. Ціна за нього буде в нас чотириста п'ятдесят гривень. <coughs> Далі є трубка сорок п'ять довжиною приблизно. Ціна її сорок гривень. Є ось така річ. Ціна сорок гривень.
Так, заготовки у нас тут дві штуки. Ціна по сорок п'ять гривень. Ось ця буде у нас п'ятдесят п'ять. Ось ця у нас буде <clears throat> сорок. Струбцини різні в нас є. Більші в нас будуть по шістдесят, менше буде сорок п'ять. Сито таке цікаве, двадцять гривень. Ці в нас крючки і всякі гачки. п'ять штук в нас будуть тридцять гривень. Дві губки сто сорок, сто сорок п'ять. Не знаю, звідкіля вони, ну як є. Ціна сто вісімдесят гривень. Далі є ось така річ. Пневмомашинка для різки металу. Кому цікаво, ціна триста п'ятдесят гривень. Далі є тиски, знайшов. Ось такі, гвинт до них підібрав, але коротенький. Ну, як бачите. Треба ладнати, треба робити. Гвинта до них немає. Він поламаний був, тому я його викинув. сто вісімдесят, ой, вісімдесят п'ять є губки, вибачаюсь. Е, ціна за них буде у нас п'ятсот п'ятдесят гривень. Шківок алюмінієвий з стиральної машини. Ціна е, за нього буде сто гривень. Далі є бобіна, ось така. Ну, як ви бачите, ціна двісті вісім на двісті і висотою триста п'ятнадцять. Крутиться, вертиться, ручка складається, все працює. Кому цікаво, ціна триста п'ятдесят буде ваша. Все, вроді би, все показав, все продемонстрував. Кому щось сподобалось, присилаєте фото того товару, який ви бачите на екрані, і будемо домовлятись, будемо відправляти. На цьому все. Всім гарного дня та мирного неба. З вами був Максим з каналу Potribnyy metal.